Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні ми їдемо з нашого відпочинку, друзі. На жаль, ми їдемо з нашого курорту і їдемо додому. Ну що ж, друзі, поїхали. Ось наш вокзал С Ен Сі Еф. Я, ми вже купили білетики. Ось вони до Мар... білетики до Марселю, а потім ми будемо їхати в поїзді в купе. Прикиньте, ми будемо їхати в ніч. Ну я не буду, як ми... Ну, я в ніч не буду знімати, тому побачимо, будемо рано знімати вже, коли ми приїдемо. Тим більше відео вийде дуже довге, надіюсь. Ну, а коли, а, а хто зараз їде з відпочинку? Напишіть в коментах. Я зараз їду з відпочинку, ну мені так жаль, я би хотів ще залишитися. Ну, ми ще поїдемо на озеро в нашому місті, поїдемо ще на океан, можливо. Ну, говорили мені, що ми поїдемо реально на океан. Ну, що ж, вертаємося. Зараз я проведу невеличкий огляд. Правда, вокзал закритий, але автобуси, е, поїзди, точніше, їздять. Дивіться, оливки тут ростуть. Тут ростуть оливки. Ось вокзал закритий, зачинений, але ми вчасно закупилися білетами. Ось вони. Білети на наш поїзд в Марсель. Зараз я вам покажу наші чемодани. Ось є такий підйомчик, але то на другу платформу, а ми чекаємо на перший. Ось коли ми приїхали на відпочинок, ми виходили ось там, а зараз ми ось тут. Це такий маленький вокзальчик. В Парижі і в Марселі дуже великий. Ну і давайте я вам покажу валізи. Ось наші валізи. Ось валізи.
Перша, друга, третя,
Ось валізи. Ось це моя. Ось, як ви пам'ятаєте мою валізку, ось це моя валізка.
троє, моя.
Ну, ось моя валізка, друзі. Ось це моя валізка. Ви її згадали? Ну так, згадали. Ой. Їздили супер. Ну і інші валізи. Зараз давайте подивимося графік, коли на... має прибути наш поїзд. Відправлю її сюди. Сюди. Падає. Сюди положу білет, щоб не вкрав ніхто. Головне. Ось наші валізи. І білети.
Стой, стой,
Так, давайте. Так.
І ото, і ото, і ото.
Давайте зараз піднімемося на інший, на другу платформу і розглянемо графік. Ну, пішли? Так, друзі, давайте швидко підніматися, бо у нас поїзд через десять хвилин, якщо це як ми спізнимо, то це нам капець буде. Ось, можна на ліфті підніматися, але ми не будемо цього разу. Ну, як ми приїхали, ми піднімалися. Ось сама желізна дорога. І вокзалчик. Я його покажу потім з висоти. Ось вокзальчик, там вже хтось чекає. Ось вокзальчик і ось желізна дорога. Ось така. Ось вокзальчик. І він вже спускається перший. Йдемо, спускаємося. Нам треба швидко, бо у нас десять хвилин поїзд. Це буде дуже довга подорож. Ми, до речі, в купе будемо їхати дев'ять годин. Прикиньте. Який то? восьмій чи дев'ятій годині. Чи сьогодні. Ну, приїдемо. Вот. Ось. Бачите? Зараз. Зараз я вам трохи не веду, щоб було більш видно. Ну, цей, ну, поїзд нас має приїхати е, вісімнадцять п'ятдесят чотири. Він затримається на п'ять хвилин, говорить, ну, має, значить, приїхати вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. Через десять хвилин мінімум, вже менше хвилин, він має приїхати. Давайте на ліфті прокатимося. Ось я вже нажав на ліфт. Закриваються двері. Це нульовий поверх. Піднімаємося. Дзеркала нема. Отут є ручки. Все, виходимо.
І це другий вік.
Виходимо. Треба на другий ліфт, Дем'ян говорить. Йдемо на другий. Йдемо. Він щось довго їде.
Хм.
Він щось відійде, Дем'ян. О, приїхав.
А ну й.
На нульовий. Це перший поверх. Можна було сходками, ну сходками швидше. А як ви думаєте, чим ми швидше? Сходками чи ліфтом? Напишіть в коментах. Таке ехо прикольне в ліфті. Все, ми спускаємося вниз. На нульовому.
Спускаємося. Дем'ян зразу побіг. Я би хотів ще повідпочити. До речі, ми вже, нас пройшло вже два тижні, ми на морі два тижні. Два тижні ми на морі. Я би хотів <laughs> цілий місяць, а на жаль, два тижні ми тут провели. Два тижні. Ну, це найбільше. Ми раніше хотіли на один тиждень, а ми більше заплатили. Це і тут два тижні. Во, істер. Ось так. Ось. Чекаємо поїзд. Включу камеру, коли він вже приїде.
Так, друзі, ми вже приїхали е, на Марсель. Ми, і ми з Марселю їхали ще таким стареньким поїздом. Ми приїхали на вокзал, зараз подивимося. Який це? Ось тут ось такі входи. Ходити. Марсель Бланкар. Називається вокзал. Ось так. Зараз я вам покажу цей поїзд, на який, е, в купе. Ось він. Самий верхній, двадцять два нуль п'ять. Я зараз вам покажу. Ось. Ой. Ось тут такий поїзд. двадцять два нуль п'ять. Ми зараз знаходимося на четвертій платформі. Тут є перша, друга, третя і четверта. Ми на послідній платформі. І, до речі, тут, а, знаєте що? Тут дуже прикольні краєвиди з на гори. Ну тут, як завжди, ліфти є троє. Ось ззаді, бачите, е, мішають, правда, дротину, там насправді дуже гарні гори. Може, це і є Альпи. Я не знаю. Цей, ну, ми будемо їхати в купе в поїзді. Е, це нічний поїзд, будемо дев'ять годин їхати в Париж. Ну, побачимося вже, коли будемо їхати в поїзд. Ось, друзі, ми стоїмо біля е, Ігреку. Це ми зараз ми будемо в двадцять другому вагоні. Тут є двадцять два вагони. Прикиньте, який він довгий. Ми будемо в самому останньому вагоні сидіти, тому ми прийшли сюди і будемо чекати поїзд. Через десять хвилин приблизно буде поїзд. Я вам покажу білети на нічний поїзд. Ось вони. Ось бачите? Інві ось такий поїзд, можливо, буде. Це конвертик, ну це не білет, це не білет. Це на сі ен сі еф. Ось білети. Ось вони. Оце ті самі білетики. Ось. На цей нічний поїзд, е, нічний поїзд до Парижу. Ось вони. Запакую я це все.
Оп. Ось такі, ось такий нам дали конвертик. Ну, що ж, будемо чекати поїзд.
Він буде їхати?
Друзі, вже якийсь поїзд під'їжджає, можливо, це наш, дивіться. Він якийсь, правда, старий, моторошний. Це точно наш, друзі. Це точно наш, бо там я бачив. Ну добре, побачимося всередині. Так, друзі, ми ось тут розмістилися. Ось це моє місце, моя маска. І Данило. Тут є вода, запас води. Друзі, ну я не буду вже вам показувати огляд, бо цей. Оцей во. Вже ніч, я хочу спати. Побачимося зранку. Так, друзі, я знаходжуся на вокзалі в Парижі. Ми вже приїхали ніч в Парижі, дев'ять годин, нічка супер, правда, поїзди такі вузькі були. В Україні кращі поїзда. Ну, друзі, давайте подивимося, коли в нас поїзд на Труа. Йдемо, заходимо в вокзал. Сенсє. Він ось так виглядає, тут мусорники. Тут можна поїсти, кав'ярня. Тут повсюди кав'ярні. Ось графіки, ну ми там подивимося. Ось тут можна розплачуватися. Цей на Інві. Поїзді тут теж. Ось цей поїзд, я зараз вам покажу Інві. Де він знаходиться. Ось він ось так виглядає, цей Інві. Ми, їх, ми їхали на Віго. Там піаніно теж є. Ну ми там то не будемо йти. Ми пізніше прийдемося. Тут щось продають, якісь штуки. Тут можна перечікувати поїзд. Тут а, булочна, буланжер. Тут автомати для перекусу. І це сама е, головна. Головна. Ось тут теж можна очікувати поїзд.
Ось такий вокзал там. І там має десь стояти наш поїзд, але він, правда, через дві години має бути. Тут можна, тут є булочні всякі, сувеніри. Ось тут теж кафешка. Ось з тими продуктами. Тут є що? Пепсі-кола, тут є пепсі, пепсі, сто, Ліптон, о, е, цей, Кіндер, Орео. Ось таке все. Криша, правда, ось така, прозора. Давайте подивимося графік. Правда, ще нема на Труа. Це поїзди, що були. Ще нема поїзда на Труа, ще нема. Це на об'явці навіть. Ну, давайте подивимося ближче поїздів, як вони виглядають. Ось тут такий поїзд стоїть. Тут теж ті самі такі поїзда, що довго їдуть. Тут продають солодощі, навіть тут замітив Вігол стоїть. Ось там поїзди теж якісь булочна. Круасани може поїсти. О, Вігол! Ось наш Вігол, що наш. Ось Вігол. Ось він стоїть, Вігол. Щось інві нема. Є, є Вігол. Ось такий Вігол у нас. Ось там теж якийсь старенький поїзд. Більше нема там поїздів. Тут навіть є свій Макдональдс. Там Вігол стоїть, бачите. Там того разу, як я був в Парижі, не було Вігол. Тут можна визвати таксі, туалети тут є. Ну і щось. Так, йдемо. Тут якісь об'явки з, з тими зоопарками. Ось зоопарки. Об'явки поставили десь недавно. Тут столовка. Там Макдональдс, ви бачите? Можна заказати меню.
Во Макдональдс. Ну, тільки що було Макдональдс. Вже не Макдональдс. Там Макдональдс. Чи взагалі там, я не знаю. Ще не появилося? Ні, ще не появилося. Ми повернемося, коли вже появиться. Наша платформа восьма, давайте заходити. Ось наш поїзд. Сі Ен Сі Еф. Тут ще один якийсь є. М- Ми в другому класі сидимо. Йдемо.
Laisse pas la clé sur la porte parce que si tu si tu t'en vas et que la clé elle est derrière.
Давайте сюди заходити. Сюди давайте зайдемо. Ось це перший клас там. Ось це туалет тут. Ось там наші місця вже. Так, друзі, ми вже їдемо в автобусі додому, тому кому сподобалося відео, тому ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.